П'ятниця, двадцяте вересня, час новин на одинадцятому каналі. В студії Олена Петроченкова. Вітаю. Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Під ворожим вогнем від ранку Нікопольщина росіяни б'ють з градів та дронами. Протягом ночі Р Ф знову атакувала регіони України шахедами. П П О збила усі цілі. Тим часом у Сумах завершили пошуково-рятувальну операцію. Окупанти вдарили по пансіонату для літніх. Детальніше про ситуацію в країні та області розкаже мій колега Марко Ручка. Він з нами на прямому зв'язку. Марко.
Олена, вітаю. Вчора над Дніпропетровщиною сили П П О збили одну керовану авіаційну ракету Х п'ятдесят дев'ять та один ударний безпілотник «Шахед». Від ранку окупанти обстрілюють жителів Нікопольщини. По Марганцю росіяни били з ер ес зе ве, а безпілотником поцілили по Нікополю. Наслідки атаки ще з'ясовуються. І черговий масований обстріл шахедами пережила цієї ночі Україна. П П О збила шістдесят один ударний Б П Л А, ще дев'ять ворожих безпілотників локаційно втрачено. Окрім Дніпропетровщини, зенітники працювали у дванадцяти областях країни. На Львівщині через падіння уламків безпілотника зруйнована господарська будівля. На місці виникла пожежа. Два десятки рятувальників працювали над усуненням наслідків атаки. У Сумах надзвичайники завершили пошуково-рятувальну операцію на місці авіаудару. Вчора росіяни підступно вдарили кабом по геріатричному пансіонату. З пошкодженої будівлі співробітники Де Ес Ен Ес евакуювали сто сорок сім людей. Також за оновленою інформацією травмовано вже тринадцять. Одна літня жінка загинула.
Росія не могла не знати, що цей пансіонат для літніх людей не військова база, не військовий об'єкт. За одну сьогоднішню добу на цей час російські війська застосували вже майже дев'яносто керованих авіабомб по наших містах, по українських позиціях. Обов'язково відповімо російській армії на цей терор.
Олена, і наразі це вся інформація. Ми стежимо за оперативною ситуацією на Дніпропетровщині та в країні і більше розкажемо у наступних випусках новин.
Дякую, Марко. Це був наш кореспондент Марко Ручка, який розповів про ситуацію в країні та області. Грабували потрощені окупантами будівлі. У Нікополі поліція повідомила про підозру двом мародерам. Це місцеві жителі тридцяти чотирьох та тридцяти шести років. Зокрема, вони винесли майно зі зруйнованого спортивно-оздоровчого комплексу на суму шістдесят п'ять тисяч гривень. А згодом поліція з'ясувала, що вони причетні до серії пограбувань у будинках нікопольців. Наразі їх підозрюють у щонайменше семи крадіжках. Викрадене зловмисники вивозили на автівці та продавали. Нині вирішується питання про обрання фігурантам запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
П'ять теплиць із коноплями. Такий дивогород вирощувала в себе жителька Нікопольщини. За грядками жінка ретельно доглядала, нарковмісні рослини постійно очищувала від бур'янів та зволожувала. Під час обшуку правоохоронці знайшли сто шістдесят кущів конопель. Власниці наркоплантації вже повідомили про підозру, а справу скерували до суду. Їй загрожує до семи років ув'язнення. Наркотики на півтора мільйони гривень у Дніпрі правоохоронці викрили наркозбувача. Склад він влаштував просто в себе вдома. Під час обшуку там виявили понад п'ять кілограмів психотропів, мобільний телефон і сім-картки. Товар підозрюваний відправляв поштою. Саме там, врешті-решт, його і затримали. Вилучені докази направили на експертизу. Фігуранту загрожує до десяти років тюрми. За декілька місяців зібрав вже чверть потрібної суми. У прифронтовому Нікополі дев'ятирічний Мирон грає з перехожими в шахи за донати. Гроші підуть на гаджети для військових, про віщий сон, свою важливу місію та як йдуть збори, юний волонтер розказав нашій знімальній групі.
Мені приснився сон, що я граю в шахи та допомагаю З С У.
І буквально наступного дня дев'ятирічний Мирон з Нікополя вирішив – гратиме в шахи за донат.
Я прокидаюсь, там їм, і десь в дев'ять годин я вже сиджу тут.
Юний волонтер ділиться, пришвидшувати нашу перемогу допомагає із минулого року. Перші зібрані тридцять тисяч гривень передав до благодійного фонду.
За один день я назбирав дві тисячі триста вісімдесят три гривни. До мене не часто підходять, до мене рідко дуже підходять. Ну, із п'яти партій десь три виграв, там нічю програв.
Щодня за шаховою дошкою поблизу торговельного центру дев'ятирічний Мирон провів і цьогорічне літо. Хлопець грав зі звичайними перехожими. Кожна партія за донат. Нині хлопець збирає гроші на мавік з тепловізором для дев'яносто третьої штурмової бригади.
Мета моя назбирати на цей дрон. Мені залишилось на з-, ну, я вже зібрав шістдесят чотири тисячі гривень за два з половиною місяці. А, а мета це двісті тисяч.
Різні шахові стратегії, що допомагають збирати донати для З С У, Мирон вже кілька років опановує у шаховому клубі. В талановитого хлопця найвищий четвертий розряд. Він вже брав участь і в змаганнях. На одних з них виграв колекційні шахи. І тепер саме на цій дошці віртуозно обігрує суперників.
Шах і мат.
другого вересня у школі почалися заняття, але свою місію Мирон не кинув. Грати за донат з перехожими продовжує після школи.
Мені це допомагає сконцентруватися.
І навички гри розвиває.
Ідею школяра підтримала і його мати Ірина. Жінка каже, свого сина знає, той не зупиниться на півшляху.
Я дуже хочу, щоб ми перемогли, саме перемогли. Це дуже дорога ціна для нас, тому що ціна вимірюється в житті, здоров'ї людей. Ми живемо в Нікополі, наша сім'я в прибережній зоні живе. Ми знаємо, що таке обстріли, ми знаємо, що таке прильоти. Ми це бачимо, ми це відчуваємо.
Активно допомагають хлопцю і звичайні перехожі, особливо коли бачать, на що юний волонтер збирає донати.
Я дуже слабенько граю. Я, я лучше сразу здамся, лучше поможу йому і все. Я вважаю, що це росте будущий бізнесмен. <laughs> Молодець. Таких би людей побільше. І був би у нас порядок і уровень життя був би повише.
Ну, це приклад для дорослих старшого покоління. І от як ми будемо всі разом, як одне єдине тут оціле, от, наприклад, як в других європейських країнах, там, ну, Франція, аж, ну, так, для прикладу, то, то, то і жити буде краще, і, і перемога буде скоріше.
Мирон хоче закрити збір за найближчі кілька місяців, тому що на рахунку кожна хвилина. Хлопець зізнається, мріє власноруч передати нашим військовим придбаний за донати «Мавік».
Якщо б зараз люди взагалі не донатили, то воєнні, ну, майже не змогли нічого захищати. Дуже важливо зараз допомагати.
Тож, якщо є бажання і можете допомогти придбати очі для наших захисників, долучайтеся. Реквізити на ваших екранах. Вікторія Вахрушина, Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
Наразі це вся інформація від команди одинадцятого. Більше розкажемо вже в наступних випусках. Підписуйтесь на наш Ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимось.